Правильно я розумію, що спочатку треба наладити лідогенерацію, от так, і потім вже тільки займатися менеджерами, їх навчанням, мотивацією, всім іншим. Спочатку, от, щоб насипалися ті ліди.
Ні, ну, дивись, є два рівня навчання, да? Можна ж якісь там проводити теоретичні тренінги, теоретичні якісь робити сльоти. От. А є практичне навчання, яке головніше, звісно. Звісно. Практичне навчання буде тоді, коли будуть ліди. Але ж <clears throat> коли в них одна продажа в місяць чи навіть в два, навіть в два, це ж не означає, що в них прийшов лід і купив. Це означає, що в них багато лідів приходить. А якщо багато лідів приходить, то розбори можна ж кожного дня робити. Правильно? Ситуаційні. Де можна було закрити, а хто лоханувся, а в кого які є пропозиції. Да? Це одне. Дивитись, як люди реагують. І якщо він погано реагує на критику, то нахіра мені такий менеджер, його звільнять. Там багато яка робота. Тому це завжди, ці два крила не робиться, як він каже, я спочатку налагодив найм, а потім одне крило запустив. Не можна одне крило запустити. Одне крило без другого не запускається, бо а на чому воно тренується? На чому воно відбирається, відмітається і все таке інше. На чому? Тому ну, це як летіти з одним крилом. Я поки з одним лечу. Чи веслом одним гребу. Як це можна? Якщо ти одним гребеш, ти крутишся, а не просуваєшся.